Це ніби казка про рукавичку. Сотні, а то й тисячі людей зареєстровані за однією адресою. І ще десятки тисяч, а то й мільйони можуть отримати абсолютно ідентичний штамп у паспорті. Ніби нічого вражаючого, всі і так давно про це знають. Але програма Люстратор викрила цілу піраміду корумпованих чиновників і готова на всю країну показати, як ділки при владі перетворили державний заклад на власну бізнес-лавку. Хто кришує корупціонерів і на чому мутять соціальні працівники? Що і по чому сьогодні, дивіться далі. На яких машинах прийдуть? Да, на «Вольвах» і Которі, на Мерседесах повітряні. Да, Ми розкажемо вам, які справи рішають чиновники за цими стінами. Оце вони казки розказують по телебаченню про корупцію. Я можу їм розказати дуже багато. Я сам був замголови комітету по боротьбі з організованих. Mm. Покажемо, як працює система та скільки заробляють корупціонери. Скільки ви зараз. 500 гривень. Давай. На ваших очах ми викриємо продажних посадовців, засвітимо їхні обличчя та назвемо конкретні прізвища. Я по чоловік, який вам Там наживу посвіти чоловіка, корову зі тамаю вам сюди зі лайка. Шмашки ще вас і випішуть вас зареєструвати. Знайомтеся, коломієць Ярослав Станіславович директор Центру обліку безпритульних. За вісім місяців перебування на посаді цей 28-річний чоловік, окрім того, що став досить успішним держчиновником, налагодив просто неймовірну систему збагачення. Давайте збірмо. 063, 290, 063. А скільки буде стоїти у нього прописка у цього Юри? Так, реєстрація місця проживання 3 865. Ну, жодне, я знаю. Могу. Пірвесі порядка 8 місяців. Сложа сказати, але більше ста человек. А це Юрій Калашніков, його колишній заступник. Сьогодні він готовий абсолютно відкрито розповісти, як державний центр обліку безпритульних перетворили на справжню бізнес лавку. За однією з послуг, і, наприклад, за цілком конкретну суму будь-кого тут можуть прописати хоч довічно. Найцікавіше, що юридично тут можуть бути зареєстровані хоч мільйони людей. Особливо привабливо, це для тих, кому вигідно щось приховувати. Він не був бездомний, він чоловік, який займається бізнесом і яким реєстрація потрібна була для своїх цілей. Світо чоловіки, керовому зі позиції там вам все із ділити шправжні все з дівати випішуть вас, зареєструють і заповнояк у державному закладі наліво та направо продають фіктивні адреси. Кому і скільки це коштує? А головне, як працює корупційна система на ділі. Люстратор особисто вступає у гру. Ми це все робимо за декілька секунд. Наш пану ти фія. Опа, раз там за ваші гроші ми вам там то, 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 то. то. І Наш посередник запевняє, якщо директор пообіцяв, документи з реєстрацією будуть готові вже наступного дня. Інформатору називають першу суму хабара. Скільки ви зараз... 500 гривень? <tok> Отримавши завдаток, у нашого Юрія народжується ідея. Він пропонує ілюстратору бути в долі корупційного бізнесу, допомагати у пошуку людей для реєстрації. Так, я вам ще 50 доларів за кожного. А скільки платите? 4 тисячі гривень в місяць. Ну, класно. Якщо буду шукати людей вам на прописку, то ще 50 доларів з людини, да? Ну звісно. Слухайте, то я можу вам Можемо договоритися. Як і домовлялися, наступного дня наш інформатор ще раз зустрічається із посередником. Ми отримуємо документи на руки. О, що ж діло? так, значить, я вам ще винна. Насправді, те, що зараз вам показав люстратор, лише вершина побудованої корупційної системи. Маленька частина того, що нам вдалося дізнатися. Вже дуже скоро у підсумковому випуску люстратора дивіться, що і як працює у 28-річного директора державного центру Ярослава Коломійця. Хто його покриває і чому не пропустіть ексклюзивно на 2+,2.